Лісова галузь – це специфічна галузь.
Тут такою.
Якщо такими темпами збережеться такі темпи вирубки лісу, років 10-20 ми не будемо мати практично Карпат.
Що твориться, допустимо, в наших горах, якщо злітаєш і гори лисі. Ну, ми там літали пару годин, кажу, там жах просто. Він тоді був начальником екологічної інспекції.
Микола Пеціченко, громадський активіст, не перший рік веде боротьбу із незаконною рубкою буковинських лісів.
Він сказав, пане, оце, що в дирах, що ми пролетіли, тут мінімум 20 гектарів. Оце, що ми облітали.
І це за скільки вирубали? За скільки часу?
Ну, оце буквально за 3-4 роки. Любий спеціаліст, я думаю, незалежний з Києва скаже, що з такої території мало бути не 200-300, там, як вони вказують, а 1000, 2000 кубів.
Микола каже, ліс крадуть у величезних розмірах. Звідки в нього така впевненість? У Верхньопетрівецькому лісництві активісти помістили приховану камеру, яка працює в режимі нон-стоп та фіксує порушення. Ось, наприклад, відео за 25 січня.
От, Гранд Широкий вчора проїхав. Це майстер лісового господарства Верхньодмитровецького, на якого відкрита порушена кримінальна справа, контрабандист, злодюга. Бачите, він поїхав, він там стоїть вже, циклює, щоб нікого не було. І пішов лісовоз. По часу можна знати, що він приблизно доїхав, тут рядышком є пилорама, яка постійно переробляє, яка під кришею міліції і прокуратури, і вони ніколи туди нос не сують.
Ми відправили запит у Держлісгосп, щоб нам детально розписали по днях за січень та лютий, скільки машин вивозили ліс та у якій кількості з Верхньопетрівецького лісництва. І поки чекаємо на відповідь, разом із активістами їдемо у довколишні села. У першому ж селі Багринівка помічаємо звичайний трактор, який тягне дерево. Говорити з нами чоловік не захотів та просто поїхав собі далі. Тож їдемо і ми. У селі Купка помічаємо лісовоз із нечіпованою деревиною.
Вийшли ми на полювання, як каже наші посадовці, ліс не крадуть. Тут по цій дорозі неоднократно провозять крадений ліс, не чіпований, без ніяких либо документів. Ми набираємо зараз 102. Номер СЕ 1340 ХТ. Доброго дня. В районі Ярданешти ми їдемо за лісовозом. Лісовоз не чіпований. Знову таки крадений ліс, я вже скільки раз дзвонив.
Чим закінчаться наші перегони?
Моя фамілія Петченко Микола Миколайович.
Дивіться вже за мить.
У 2015 році Верховна Рада України прийняла закон про заборону вивозу ділової деревини за кордон терміном на 10 років, окрім сосни.
Сам мораторій на вивіз круглого лісу, як на мене, це абсолютно вірно, тому що нащо вивозити деревину за кордон, якщо можна давати тут робочі місця, тобто це все зрозуміло.
Олександр Сімака, місцевий підприємець, виготовляє шпон для фанери. Деревину купляє на аукціоні.
Приймаємо участь на аукціонах, на загальних засадах. Ну, можу сказати, що набагато, ну, велика конкуренція, скажімо так, є певний дефіцит деревини.
Ми вирішили поглянути на процес аукціону та детальніше у всьому розібратися. Яка несподіванка нас там зустріла, дивіться далі. А поки повернемося до мораторію. Не дивлячись на те, що вивозити за кордон ділову деревину заборонено, чиновники знайшли шпаринку у законі. По документах провозять дрова, а по факту – кругляк. Детальніше про такі порушення розказують СтопКору у митній службі.
Я подивився, бачу, в мене почав ріст йти експорту дров. Да. Перевіряємо. От це ж та сама ділова деревина.
Микола Салагор запевняє, служба веде активну боротьбу із незаконним перевезенням ділової деревини. Чи все-таки не зовсім активну?
Що ми зробили? Перше, ми призупинили це оформлення. Зрозуміло, що знайшли якби схему, так, вивезу ділової деревини за кордон під видом дров. Так. Доказати це надзвичайно важко. Чому? Тому що, я ще раз говорю, ми не маємо фахівців.
Проте активісти впевнені, аби розпізнати серед дров'яної деревини ділову, багато розуму не потрібно. Лише погляньте на ці кадри із залізничної станції Вадул-Сірет. Саме тут митна служба пропускає потяги із лісом до Румунії.
Вони як кричать, що тільки дрова, ми спеціально політали і бачили, що тут є багато вагонів просто вставки. От як зараз буде вагон, о. Раз вставочка, два вставочка. Потім, якщо
Яке це дерево, ця вставочка?
ну, має бути сосна. Але по кольору це видно, що це не сосна.
Не треба на митницю все перекидувати, да? Бо ми ж не є. Ми ж не повинні, значить, так далі, знати абсолютно все в цьому світі. Да? Ну,
Що це, відсутність кваліфікованих кадрів на митниці чи банальне перекладання відповідальності? Тобто митниця пропускає заборонену для експорту деревину, але винен у цьому лісгосп, сам же начальник лісового господарства області порушень ніяких не бачить.
З Буковини вивозяться породи, які дозволені згідно закону.
Активісти ж показують нам кадри свіжо зрубаних дубів у тому ж Верхньопетрівецькому лісництві.
Куча дубів. Вони можуть сказати так. Я просто зразу наперед їхні відговорки, що це стиглий ліс, типу дуб вже набрав свої висоти, або почався якийсь там грибок чи вони цей дуб пустять як дрова.
Тобто хворий, тобто він вже там з сучками і не годиться для
Але це по документу.
Да. А на самом деле це поїде за кордон.
Митна служба, у свою чергу, за січень 2016 року відкрила всього лише 3 кримінальні провадження за фактом підміни товару під час митного контролю. Тим часом ми продовжуємо полювання на лісовоз, що везе нечіповану ділову деревину. Поки ми слідкуємо, куди він направляється, активісти розповідають, скільки може коштувати один лісовоз дерева.
Якщо по самій мінімальній біржівській ціні, то це маємо 30 тисяч гривень.
Обганяємо лісовоз, і він зупиняється. Далі без коментарів.
Кто такой он? Кто такой?
Пресса, пресса!
Пресса сейчас будет, все будет.
Будет пресса.
Все законно, это предприемца. Від предприемца до предприемца.
А чіпована?
Ні, это від предприемца.
Якого підприємця?
Штефюка Павла з Банила.
Ага, так а чого не чіпована деревина?
Это его частный лес. Он купил участок в лесу и сам рубает.
Он без чипа не имеет права.
СБУ меня остановили тоже с этой. И ничего.
Отже, водій лісовозу нас запевнив, що ліс не крадений. Він з ділянки лісу, яку, увага, викупив підприємець. Лісовоз рушає далі та зупиняється біля пилорами. А де ж поліція, яку ми викликали?
Дзвони, скат пробив. Все хорошо. Можна виїжджати звідси.
А що таке, що сказали?
Міліція скат пробив.
Хто пробив скат?
Це означає, що виїжджає, визиває чергову машину, це через півгодини.
Чіпування – обов'язкова процедура лісівників, кажуть в Держлісагентстві.
Всі наші підприємства зобов'язані і обліковують деревину, як тільки вона зрізається на лісосіці, вона ставиться на облік, причіпляється бірка, і ми по електронному цьому обліку бачимо повністю рух деревини.
Втім, чому по Чернівецькій області возять нечіпований ліс, пояснюють у лісгоспі.
Основним документом на перевезення деревини є товаротранспортна накладна.
І взагалі чіпування для Чернівецької області – то дуже затратна справа, каже головний лісничий.
Могли би купити якесь обладнання, ми б могли купити якусь нову лісозаготівельну чи лісоперевозну машину для перевезення лісу.
Дійсно, навіщо витрачати гроші на нові насадження та чіпи, якщо можна ці ж кошти витратити на нові пилорами і лісовози? А як щодо масової вирубки на території області?
Ці рубки, вони, я ще раз говорю, вони не є заплановані. Ці рубки для лісу, вони є рубками, які спрямовані на покращення санітарного стану наших лісів. Ми вибираємо ті дерева, які заражені.
Нам намагаються показати, що це все санкціоновано, що це якось нещодавно пояснювали, санітарна рубка через посуху. А звідки відбувається посуха? Це замкнуте коло. У нас виходить, що посуха відбувається від того, що ґрунтові води не потрапляють до ґрунту і дерева сохнуть, а вирубують, тому що посуха. І таке замкнуте коло.
Екологи б'ють на сполох. Замість вирубаних дерев терміново потрібно насаджувати нові. Та чи роблять так на Буковині?
Якщо пройтись по всім вирубкам, де я був там 5 років тому, зараз проходиш по тій вирубці, нічого там, крім якогось чагарника, не росте.
Чагарники нам показує і Микола Петіченко.
Це Верхньопетровецьке лісництво, яке постійно в почоті, лісничий має цілу медаль заслуженого еколога. Ви подивіться, якщо заслужений еколог і це його ліс отако, до чого він довів, то що казати про інших?
Нагадаємо, ми відправляли запит для надання інформації по кожному лісовозу та кількості вивезеного лісу із Верхньопетрівецького лісництва за січень та лютий. Нам відповіли, проте вказали лише загальну кількість за 2 місяці. Отже, з Верхньопетрівецького лісництва було вивезено 3460 кубометрів лісу, з них всього 706 кубометрів ділової деревини, все інше – дрова. Дивно, чи не так? Адже на відео, яке зафіксували активісти, видно, що в день з лісництва виїздить до 10 машин, а це близько 100 кубів ділової деревини. Дані відео Микола Петіченко відправляв і в Держлісагентство, проте з їхнього боку жодної реакції. Чому?
На жаль, на своїй пошті я не спостерігала, я не знаю, мені треба буде з прес-службою зв'язатись. Практично на всі наші скарги ми утворюємо комісії, і комісія виїжджає і перевіряє факти.
То що, лист зі скаргою не дійшов до заступника голови Держлісагентства? Тоді, можливо, після нашого сюжету звернуть увагу на кричущі порушення лісівників. Тим часом ми на аукціоні лісу. Журналістів «Стоп корупції» і тут зустрічають нерадо.
Добрий день. Чи можна пресі знати, хто купує ліс?
Нема питань. І не будете знати.
І не буде. А чому?
Не будете знати.
А чому?
Навіть в СБУ і в управління по економічним злочинам ми їм надаємо інформацію тільки за письмовою заявою.
Так.
Якщо торги відкриті, то що від нас ховають? Проїдемося кількома пилорамами в Глибоцькому районі області. Перша в селі Йорданешти.
Тут ми бачимо лише маленька доля, от зібрано вже десь біля 2000 кубів.
Вражає, чи не так?
По документам виписується мізер.
А кожен раз, як приїжджаю сюди, тут гори.
Їдемо далі. Наступне село Корчівці. На цій пилорамі виписано 300 кубів пиловника ялиці.
За сутки може завестися 150-200 кубів. УДСБ скаже, що порушень немає. Їм як даєш фото-відео, вони просто тихенько мовчать.
І наостанок Нижні Петрівці. Все, як лікар прописав по документах, 120 кубів. А по факту...
На цій пилорамі лежить ялиця, і тут близько 2000 кубів дерева. Деякі з них чіповані, але більшість ні. Тобто це крадений ліс.
Вся ця корумпована гілочка, ну, можна сказати, це великий клан, система лісова, лісової галузі.
Обсяг виробленої продукції в діючих цінах за 2015 рік у нас склав 511 мільйонів гривень. Лісова галузь – це специфічна галузь. Нам не потрібно, щоб сюди хтось нам влазив і нам показував і вчив нас, як нам треба робити. Ми знаємо, як треба робити. Нам треба, щоб нам не заважали працювати.
Скільки ще потрібно вирізати лісу, щоб нарешті побачити масштаб трагедії? Скільки ще потрібно заробити на державних надрах?
Якщо такими темпами збережеться такі темпи вирубки лісу, то я думаю, що років 10-20 ми не будемо мати практично Карпат. Як лісу в Карпатах, це будуть сама галявина.